І всім привіт! І сьогодні буде розпаковка набору до двадцятип'ятиріччя Бейблейду.
Так.
Його вибрали ви першим у голосуванні.
І ми з нього почнемо. Ну,
двадцять п'ять років.
подумати тільки. Це ж багатьох з вас ще не було на світі.
З минулого сторіччя поч- почали. Прямо з кінць, е, з кінця.
Так. І минулого тисячоріччя навіть.
Ти так.
Тоді ще не було мобільних телефонів. Тобто вони були винайдені, але в нас їх ще не було. Не було сітки. Були такі пейджери, про які, мабуть, мало хто зараз знає.
Та знають, скоріше знають, але про те, як воно працює. О.
Комп'ютери мали тільки одне ядро на процесорі. Тобто динозаври тільки-тільки померли. Так, ось така коробочка чорна.
Чотири покоління, Бакутени, гарячий метал, Бьорст та Ікс.
Вона закривається на маленьку ліпучку.
І ось, ось що ми бачимо. Спершу це картинка усіх чотирьох головних героїв.
Так, це така Окіномія з Бакутенів, Гінго Хагане з гарячого металу, якраз зараз займаюсь перекладом, Волт Алой з Бьосту та Екусу Куросу, ані Бьот Кадзами з Іксо, Іксів.
І їхні підписи.
Автографи.
Автографи.
Так.
Ось чотири беї.
Основна. Драгон Шторм підписано, Шторм Пегасус, Віктор Валькірія і Дрансворд.
І Дрансфорд з голографічним чіпом та наклейками.
Так, ну що, дивимося, як його відкривати.
Як... Так, як його далі відкривати?
А, о, тут знизу.
До цього моменту ми не доходили ще.
Відкриваємо. І звідси маємо його витягти.
<laughs>
Ну, частково витягли.
Витягли блок деталей. І давайте ось.
Може, з іншого боку. А, витягається, так?
Так. Ось, коробочку поки що відкладаємо трохи.
Коробка дуже шикарна з кольором і на дотик.
Нічого собі воно відсвічує тут.
А ще ми зараз знімемо.
Нічого.
І так, знімаємо.
Та-да!
Та-дам!
Залишається тут наклейки чіпів.
Але не всі.
До речі, тут вона...
Тут немає,
Тут вона, до речі, з шестикутником таким вирізаним.
як і має бути в гарячому металі.
Угу.
І дві кругленькі.
Тільки у Валькірії нічого немає.
Угу. Ну що,
Тут нічого немає.
почнемо дивитися з самого початку.
Так.
Драгон Шторм.
Шторм Дрегон. Ось.
Далі. Теж шторм, але Пегасус.
Ось. Миленький виглядає як зменшена копія Аеропегасуса.
Так.
Хоча, скоріше, вже Аеропегасуса збільшена копія.
Ну. Слухай, а диви, який він товстий.
Так, до речі.
Там ще буде речет.
Ось. Супер гарна верхівка.
Так, з, з пластиком.
Дуже схоже її зробили.
Навіть з винтиками.
Ось це вже металева частина. Зовнішнє крило.
Оце?
Так.
А так, да. Фарбований метал з емаллю.
Пофарбували гарно.
Угу.
Різниці не видно ніде. І принти.
Так. Не наклеїчки, а принти. Ну і слава Богу.
Трансфорд, Трансворд з голографічним чіпом. Ось на камері видно, як він переливається.
Давай ще трошечки отак от. Ага, о, отак от добре видно. Бачите?
Гарненький. Але ще в нього будуть наклейки.
Так.
Е, перейдемо до основних деталей, мабуть. По-перше, та-дам!
Бумажечка.
Бумажечка з кодом і наклейками.
Так.
Код, який ми відскануємо, можете і намагатись. І так, ось наклейка і папірці. Папірець тут звичайна е, інструкція, а також як клеїти наклейки.
Ой, давно такого не було.
Так.
Як клеїти наклеїчки.
Ну, там є принти, а наклейки на випадок, якщо принти обіб'ються. Окрім одного бея.
Так.
Ось усі деталі, перелік і так далі. І ось наклейки.
Ох, що здається мені, що таки прийдеться клеїти.
Тут, в принципі, це вже є, це вже є, це вже є.
Централочок немає тільки.
Так. І ось. Тут дуже цікава історія цих наклейок. Е, це вже буде дивитися Такари, я не пам'ятаю. Ну і
Тудимс.
основні деталі.
Так. Речети.
Решети. Звичайні решети, нічого особливого. Герман триста шістдесят.
Біти.
Біти.
Прикольні.
Три руберацеля та один флет.
Так. А чому три ребракселя, ми, ми покажемо вам.
Угу. І пускачі.
Який прикольний, яка прикольна стрічка.
А ну, відразу, хо... відразу хочу перевірити, е, де мені зелена стрічка.
Давай.
Мені цікаво довжину. І ні, зелена таки довша.
Трохи довше.
Вона ця е, довжиною як звичайна стрічка.
Угу.
Але у нас зелена є одна проблема, чомусь вона дуже сильно заїдає на пускачах.
Будемо дивитися.
Судячи з усього, розмір зубців не підходить. Е, звичайно, чорна лента і чотири пускачі.
Угу. Так.
Ось такий пускач. Виглядає дуже схожий на пускач від Ельдраго, але він правий.
Драгон.
Ой, Ельдрагон.
Да, але, але він правий, так. Зараз.
Ой, який Ельдраго? <clears throat> Кобальт Драгон, да.
<laughs> Кобальт Драгона. Ну, він навіть трошки світліший.
Ні. От на камері вони майже однакові, але в реальності він, він набагато світліший.
Угу.
О, стоп. Оцей більш схожий.
Так, оце більше. Але це правий, здається.
Вони всі, так, оці два праві.
Угу.
Далі. двадцять п'ять років Бейблейду. Пускач. Чорний з золотим написом. Блискучим.
І довгоочікуваний
І лівий пускач. Який не, який ленточний. Нарешті.
лівий стрічковий пускач.
Так.
Давно ми його чекали.
Нарешті. Нарешті ми зможемо нормально використовувати Кобальт Драгона.
Так.
Почнемо з речі, давайте. Е, і так. Дрансворд, Валькірія, цей е, е, Шторм Драгон і Шторм Пегасус, так.
Стео Драгон і Шторм Пегасус.
Е, ну, в принципі, нічого про не можна сказати особливо так.
чотири шістдесят.
чотири, три, чотири шістдесят, три шістдесят, два шістдесят, три шістдесят. До речі, два шістдесят гарно, шкода, що це трійка.
<laughs> Так.
І біти. Флет, Руберацель, Руберацель, Руберацель.
Флет наче звичайний. Рібер Аксель.
Як Руберацель. Ну і, в принципі, звичайно, білий, синій.
Чорний, червоний і біло-синій.
Ну що, клеїмо наклеїчки і збираємо їх.
Так.
І ось ми наклеїли наклейки.
Да. Ой, це треба показати. Давай зберемо і покажемо їх повністю.
Так.
Давайте з того боку, я з цього.
Перший.
Шторм Драгон.
Давай ми відразу і порівнювати.
Можна, до речі.
І так, що ми маємо? Шторм Драгон.
Ось його перша бакутанівська версія. Без однієї наклеєчки.
Бачите? Однієї наклеєчки немає, але все точно так же.
Навіть залізна частина.
І що прикольно, бачите, у нього рібераксель білий з
Синім кінчиком.
резиновим кінчиком, гумовим кінчиком. І тут теж білий, теж з гумовим кінчиком.
І теж синім.
І теж синім. Все взяли, зробилося так.
І, і у Бьорсті теж. Білий з синім кінчиком резиновим.
Білий з синім кінчиком.
Гумовим.
Це от у нас три Шторм Драгона з трьох різних систем.
Так.
А ви бачите, який біл, біленький. <laughs> Бьорстовський чомусь.
Бьорстівський. Навіть цей жовтіший.
Жовтіше, ага.
Більше до оригіналу.
Так, ну в металі не, не було реплік.
На жаль.
Наступний в нас
Шторм Пегасус.
і ще один маленький.
Зараз трохи віддалимо.
Угу.
Оп. І так, ось він іксовий.
Давай.
Ось він іксовий. Гарненький, три сімдесят, турборацель. Чер...
Синенький з червоним кінчиком.
Так.
Ось він оригінальний, з гарячого металу.
З гарячою металу.
Синенький, синенький з червоним резиновим кінчиком.
Ось він з бьорсту.
Гумовим.
Синенький з червоним резиновим кінчиком.
Червоним кінчиком. Все теж чесно.
Так.
О.
Тільки в бьорсті не вистачає. А ні.
Все є, тільки в бьорсті він чогось не, не, не більший.
Так.
Найменший оригінал і такий середненький іксовий.
Бо у нас, до речі, цей неправильний.
Правильно, правильний.
Наклейок оці трьох.
Ну, вони трошечки, він не новенький просто.
Кудові. А, а вони там були? Просто я не бачу, де вони можуть там бути.
Я, дві отут має бути.
Та і тут є ось ці от.
Угу. І ось тут є.
А, ну, в принципі, справедливо, так.
Ну, отут вони мали бути. Ось на цих полосочках. Так. Третій в нас.
Віктор і Валькірія.
Покажи його з усіх боків.
Ось іксова.
Чорненький і синій з чорненьким кінчиком.
Кінчиком.
Якщо взяти оригінал, то вони навіть гвинтики зробили ті самі і в тих самих місцях.
Так. Хм. Правда, вони тут закриті пластиком, по-моєму. А ні.
Ні-ні-ні, відкриваються.
Відкриті. Це прич... Це означає, що, можливо, ми їх розберемо.
Колись.
Так.
І теж синенький з, з чорним гумовим кінчиком.
І, до речі, прикольно те, що вони в верхівці зробили серединку.
Да, бачите?
Залізячку.
Щоб все було так само.
Так.
І двойку обрали для того, щоб було схоже на ці два заклепками.
І Дрансворд.
Так. Оригінальний і з набору.
Лімітований.
Лімітований. Лімітований в нас з наклеїчками.
Ось наклейки. Вони від різних частин беїв відсилають нас з різних систем.
Да. І тут,
Темніші деталі.
да, темніші деталі.
Щоб була різниця. А, а біт навпаки світліший.
А біт навпаки. <laughs> Так.
Ну, гарний.
Угу. Гарнюні. Ну що, пустимо по разу?
Давай.
То. Ну що, поч... давай поч... починати з самого початку. Будемо пускати всі по черзі, як вони виходили. Бокутена. Перший бей був лівостороннім. І йому потрібний лівосторонній пускач. Ось так це виглядає.
Дуже низенький порівняно з іксами. Хоча ікси, мабуть, найвищі з усіх поколінь.
Ну так, ну, може, хіба що бьорст такий самий.
Ну, у верхньому режимі так.
Угу.
Крутиться тихо, не літає.
Ну, Хоча, хоча там, мабуть, гума вже така задерев'яніла.
Вона дуже стерта і здерев'яніла.
Подумайте, йому двадцять п'ять років. З маленьким гаком вже.
Впаде чи ні?
Впадає.
Ну да, впаде. Йому просто впаде. О. Довго він сповільнюється, легкий дуже.
Угу.
Звуку взагалі жодного немає.
Тиша повна, як сова. Тепер бери бьорстовського.
Давно я не прищ... Давно я не міняв режим на бьорстовському пускачі.
І так.
Три.
Ох, я давно <laughs> теж не тримав в руках його. Три, два, один, уперед. Вона літає. І звук, пам'ятаєте бьорста?
Так. Ну, набагато швидше видохся.
Угу. І третій
Ікс.
Ікс.
Три, два, один. О, як він полетів відразу.
А що, ти хочеш риба Аксель?
Так.
Що у нас?
Ну і теж швидко видохся.
Так. Найдовший був Букутен.
Так.
Пегасус. Можна я його?
Давай. У нас з металу пускач є козирний. З ручкою.
Так. Три, два, один, вперед. Ну, от такий.
Гарна ручка.
Ну, скажімо так, вона була китайська. Нічого не поробиш.
Ну так. Ну, покажи мені.
Ось що вилетіло.
Ага.
<laughs>
Ну вона не відламалася. Вона тут таки була просто хила.
Да.
А ні, відламалася.
Ну, епічно було.
Так.
<laughs>
Ну він був з ручкою.
Колись.
І тут він теж дуже цікаво.
До речі, довго крутиться.
Так. Чим старіше покоління, тим довше воно крутиться.
Крутиться. І вже стане. Ні.
Бьорст. Пускаю правою рукою.
Три, два, один, уперед. Непривично.
Так, дуже. То ще і хват широкий.
Угу. О, до речі, ось воно.
Хто воно? О, деталька.
Шматочок від пускача. Від ручки гарячого металу.
Ручки. Кидай.
Так. І тепер Пегасус. Іксовий вже. Зараз теж буду літати. Три, два, один. Ну, Рібраксель він робить мало екстрім дешей, але потужних.
До речі. Так. До речі, треба буде зважити їх.
Так. Можна навіть силіком. Бо деталі тут всі відомі. Наступне в нас Віктор і Валькірія.
Бьорст.
Бьорст. Три, два, один, УП.
В принципі, і добре.
Трошки, трошки я відвик пускати е, нитковими пускачами.
В принципі, і добре, що вони не літають, а то вони б усі зубці позбивали.
Ага.
Та-да.
І, і.
Іксова Валькірія. Три, два, один, уперед. Дуже швидко видихлося, але я не сильно пускав. <clears throat> Бо вона вже...
Щоб обережненько. Оце, до речі, може і стати. А ні, не стане.
Віктор Валькірія. І останній у нас
Звичайний трансворд, канонічний, так сказати, так би мовити.
та лімітований.
Угу.
Спочатку класичний.
Так. Три, два, один, уперед.
Екстрім Деш.
Тепер
Три, два, один, уперед.
ось так акуратненько. Всі, всі беї атакуючі його плану. Але ж бачите, наскільки ікси більш агресивні.
Так. Цікаво, цей стане. Так.
Так. А це став ідеально збалансований наклейками бей.
Та ще й... Так ще й чіпом він став рівно.
Да, і ще й правильно чіпом.
Взагалі супер.
Ну що, оце і вся історія Бейблейду.
Ми їх не зважили.
Зараз доважимо.
Так.
І так, почнемо з першого бакутену. Тидиш. А, а, точно.
Переверни його. Два шість, два
двадцять шість вісімдесят п'ять.
Здохла лампочка.
Бьорстовський бакутен.
тридцять сімдесят вісім.
І іксовий бакутен.
тридцять чотири сімдесят п'ять. Найбільше.
Так, гарячий метал.
Шторм Пегасус.
Пегасус.
тридцять шість і сімнадцять.
Більше.
Берстівський. п'ятдесят один сімдесят сім.
сімдесят сім.
Гігант.
І іксовий.
сорок і вісімнадцять. Трішки не дотягнув. Так, трішечки зовсім.
Е, Віктор і Валькірія. Бьорсівська.
тридцять чотири вісімдесят сім. Іксова. сорок два шістдесят чотири.
Хороша, гарна вага, до речі.
Так, це єдиний бей з нормальною вагою тут.
І
Звичайний Дрансворд. сорок три тридцять один.
надзвичайний Балансворд. сорок три п'ятдесят дев'ять.
<laughs> Він так може стояти.
Так.
Прикольно.
двадцять тисячних грама наклейки важить.
Так. Як ти його так поставив?
Не знаю, цей став.
О, так. До речі, цікава різниця, різниця між новим та використаним іксовим беєм.
Да. Як бачите, дуже багато маленьких ексмазів по металу.
Але на Дранбастера ще. <laughs> Якщо їх порівняти, то там взагалі.
Капець, капець. Ну що?
Це все.
Да, давайте їх поставимо і... От так от. От.
От і вся історія Бейблейда на даний момент.
Так.
Головні всі беї. Беї головних персонажів.
Цікаво, чи буде п'яте покоління і що буде там.
Так. Ну, подивимось. Через скількись років. Невідомо, скільки протримається X.
Я думаю, що років сім-вісім буде.
Я думаю, можливо, навіть більше, ніж Бьорст.
Так.
Так, все.
Бувайте.
Бувайте.